Доброго дня! Всіх вітаю на каналі Vist. Сьогодні у нас буде огляд новинки нашого асортименту, а саме в лінійці пневмоінструменту степлер пневматичний комбінований торгової марки Vorhut тридцять чотири чотириста п'ятдесят чотири. Степлер пневматичний використовують для забивання елементів кріплення, таких як цвяхи та скоби, що використовує енергію стисненого повітря. Основним робочим органом степлера є пневмоциліндр, який знаходиться всередині степлера. А подача повітря здійснюється за допомогою компресора, який, до речі, також є в нашому асортименті, і огляд на нього можна буде подивитися у описі під відео. Пневматичний степлер вже відноситься до професійного класу і характеризується підвищеною продуктивністю у порівнянні з механічними. За допомогою степлера можна забивати скоби довжиною до сорока міліметрів, а цвяхи довжиною до п'ятдесяти міліметрів. І зараз ми розглянемо їх поближче. Степлер поставляється ось в такому пластиковому кейсі. Якщо натиснути, то він не ламається, еластичний, пружний і міцний. Відкриваємо. І що ми бачимо? Інструкція, гарантійний талон, гарантія на степлер один рік, окуляри захисні, маслянка вже з маслом і сам степлер. А, ще, до речі, є е, ключики імбусові на шість і на вісім міліметрів для обслуговування. Зараз розглянемо сам же степлер. Він виготовлений з надійного довговічного композитного матеріалу, як можна бачити, це наш метал і термопластична резина на руків'ї. У задній частині присутній коннектор бистроз'ємний, який закривається від попадання пилу та бруду. В задній частині корпуса є регульований повітровідвід, який можна регулювати зручне вам положення для виходу відпрацьованого повітря. Також пусковий механізм. До речі, він захистом від випадкового натискання, тобто якщо натиснемо зараз і підключений буде у нас до компресора, то він не буде працювати. Потрібно буде натиснути ось цю скобу запобіжну. Він вже потім буде працювати. Бачимо магазин алюмінієвий, анодований. Відкривається за допомогою ось такого натискання в задній частині замка. Сюди ми заряджаємо шкоби чи цвяхи, закриваємо і працюємо. Також є віконце, через яке можна подивитись, скільки у вас скоб залишилось чи цвяхів. І також є регулювання забивання скоб чи цвяхів по глибині. І зараз ми продемонструємо, як же він працює.
При використанні степлера потрібно користуватися засобами індивідуального захисту, це у нас рукавички та окуляри, які, до речі, йдуть в комплекті. Так, перед використанням потрібно залити декілька крапель оливи. Можна також використовувати маслянку, яка, до речі, також є в нашому асортименті. Під'єднуємо компресор, відкриваємо магазин і заряджаємо ось такі у нас скоби довжиною сорок міліметрів. І закриваємо. І все, можна працювати. Ось так швидко працює. Набагато швидше, чим механічним. Ось так все чудово забиває. Зараз трішки зменшимо глибину забивання скоб і побачимо, що вже менше забиває скобу. Якщо ми натиснемо зараз на гачок, якщо не притиснути цю скобу, то пневмостеплер не працює, як я й казав. Зараз спробуємо на дубовому ось такому брусі, як же буде забивати. Як бачимо, все також чудово забиває. І спробуємо ще О С Б прибити до дуба. Ось так, можна бачити, все чудово прибило. Зараз ще спробуємо зарядити замість скоб цвяхи. Цвяхи нам вже довжиною п'ятдесят міліметрів. Максимально, як можна вставити. Пробуємо на сосновому брусі. Ось так все швидко і якісно. Тепер пробуємо на дубі з О С Б. Так, все чудово, як можна бачити. При використанні пневмостеплера не треба їх наводити на людей чи тварин. Ось цю частину.
І подавати тільки атмосферне повітря, ніяких газів. Як бачимо, степлер простий в надійному використанні, який можна використовувати як на будівництві, так і для виготовлення меблів, також буде незамінним для пасічників, які збивають рамки для своїх вуликів. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!